Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, дощливий час. А хтось, бачите, вже землю приготував до Воскресіння, так? До посадки. Ну і ми ще маємо час готувати своє серце в цьому тижні до приходу Месії. До приходу Месії. Так, щоб Ісус зайшов, та, знаєте, як в хаті прибираємо, там, як на Боже народження, так? На Різдво, на Пасху прибираємо в хаті, то так треба і прибрати в своєму серці. А це є сповідь, добра сповідь, добре підготовлена сповідь, не така, знаєте, не спонтанічна, а підготовлена, зважена, розсудлива, можливо, з нотатками, записами, щоб не забути все сказати, так? У всьому покаятися. Не тільки сповідь – це не тільки прийти сказати гріхи, отримати відпуст і піти, а, власне, покаятися. Покаятися – це означає дати бій цьому гріху. Не просто сказати: ай, згрішив, ай, знову. І знову після сповіді знову піду то саме робити. Це не є покаяння, це є така забавка, гра. А покаяння – це є, коли я буду боротися до крові з цим гріхом, щоб наступного разу прийти на сповідь, і його вже не було там. Щоб його вже просто не було там. І не бійтеся, що не буде чого сповідатися, бо дехто думає, що як всі гріхи переможу, то не буде чого сповідатися. Буде завжди чого сповідатися. І, власне, є три рівні сповіді, так? Три рівні, з чого нам сповідатися. Перший – це явний гріх, другий – це гріх в думках, і третій – це невиконання. Невиконання добрих вчинків навіть, добрих інтенцій, добрих, якби, не маю просто добрих намірень. І в цьому також можна сповідатися, що я міг би, а не зробив, можу, але не роблю, міг там допомогти, але не допоміг, міг там підтримати, але не підтримав. І це вже такий третій рівень сповіді, так? Ну і, звісно, вірю, що ми до нього хтось дійшов вже, хтось доходить, і хтось обов'язково дійде до цього такого рівня, коли ми вже не говоримо про явні гріхи, так?
про такі явні, там пішов, вкрав. А говоримо, на другому рівні ми говоримо, подумав, щоб вкрасти, так? А на третьому рівні ми говоримо вже про те, що міг би піти дати йому, але не дав. Ну, якось так. Тому сповідь завжди може прогресувати, вдосконалюватись більше, більше, більше. Потім я можу сповідатись, скільки часу я думав про Бога на протязі дня, скільки часу я думав про їжу на протязі дня, про готування їжі, про роботу, про гроші, скільки баланс моїх думок в голові, скільки був цьому світу належав, а скільки Царству Божому. Це також рівень сповіді, третій, так? Ну, тому не бійтеся, завжди буде з чого сповідатися, якщо правильно сповідатися, так? Якщо добре записувати, аналізувати і стояти в правді. В першу чергу на сповіді треба стояти в правді перед собою і перед Богом. Перед собою, бо багато можемо обманювати себе, знаєте. І тут важливо в правді стати і сказати: так, я тут згрішив, і нема мені оправдання. Ми зазвичай хочемо виправдатись, ну так нас навчили з дитинства, так? Щоб не отримати півгодини в кутку, то треба якось виправдатись. То він винний, то вона. І так нас навчили виправдовуватись, якось хитрити, якось, щоб не отримати покарання. А на сповіді треба визнати, що це я, не хтось, я, і отримати прощення, особисте прощення, своє прощення. Це є дуже важливо. Дуже важливо не виправдовуватись, а дійсно визнавати. Перед собою я можу виправдовуватися, а перед Богом не треба. І перед собою не треба. Собі, коли ти говориш правду, то ти і будеш Богу казати правду. Якщо обманюєш себе, то закрадеться та ж сама думка, що може обманути Бога, так? А за обманом хто стоїть? Сатана. За будь-яким обманом, навіть за святим обманом стоїть сатана. Бо є такі святі обмани, так? Коли ми наче обманюємо, але з добрим наміром. Це також обман. Обман. А хто у нас король обману, король брехні, цар брехні? Сатана. Тому, щоб не бути його слугою, його дитиною, то не треба використовувати його методи.
А сьогодні 25 січня 2016 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх закликаю до молитви. Без молитви не можете жити, бо молитва є ланцем, що наближує вас до Бога. Тому, дітоньки, у смиренні серця верніться до Бога та Його заповідей, щоб усім серцем ви могли сказати: нехай буде як на небі, так і на землі. Ви, дітоньки, свобідні, щоб у свободі вирішити бути за Бога або проти Нього. Подивіться, куди сатана хоче потягнути вас, до гріха та рабства. Тому, дітоньки, верніться до мого серця, щоб я могла вас повести до мого Сина Ісуса, який є дорогою, правдою і життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже добре тут Марія говорить, до чого сатана тягне. Ну і так само через цей самий обман буде тебе тягнути до гріха. Власне, через обман буде тебе вводити в гріх, і потім залежність. Бо обман він тягнеться, так? Збрехав, а потім треба підтримувати цю брехню, а потім колись вона розсипається, ця брехня. Ну і потім неприємно, так? Але починається все з малого, а потім далі, далі, далі розростається. І Марія сьогодні добре каже, що подивись, куди сатана хоче потягнути тебе, до гріха та рабства. Все, більше він тебе нікуди не хоче потягнути. До якихось добра, для благополуччя або щастя, то можеш забути про це. Може бути тільки видимість, рік, два, три, так? А потім прилітає, прилітає, обвалюється все. І ти тоді розумієш, що ти залежний, нікому не потрібний, так? Тільки маєш борги, залежності, самотній, нікому не потрібний, всіми вигнаний. Ну і так сатана діє, щоб людину довести до самогубства, людину довести, ну, до такого нещасливого життя, відчаю, розпачу. І, звісно, щоб він сам себе знищував різними залежностями. Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю до молитви. Без молитви не можеш жити, бо молитва є ланцем, що наближує тебе до Бога. Бачимо, молитва наскільки є важлива. Цей ланцюг, цепка, не знаю, як то назвати, який наближує до Бога, який приближує тебе. Тому молитва має бути і бажано стояти в пріоритеті дневному, трохи більше за роботу, так? Я кажу, коли трохи більше за роботу, то люди можуть не зрозуміти, що це означає, так? Бо робота, це ж треба жити. Але Марія каже, без молитви не можеш жити. Тому молитва має стояти вище, ніж пріоритет роботи, так?
Можливо, треба на годинку раніше прокинутися, а ввечері на годинку раніше лягти спати, без Фейсбуку, без читання вечірніх новин, газет, і що там хто ввечері робить, так? І цю годинку зранку викраїти. Бо не можемо, звісно, спати по 3 години кожного дня на добу, але можемо раніше пробувати почати лягати спати і раніше вставати перед роботою. Молитва. Без молитви не можете жити, бо молитва є ланцем, що наближує до Бога. Тому, дитинко, у смиренні серця вернись до Бога та його заповідей. У смиренні, бачимо? У смиренні це означає, не хочеться раніше прокидатися, так? Не хочеться, не хотілося би, але я смиряюся, Господи. Я смиряюся, бо знаю, що Ти знаєш, як мені краще. Тому і роблю це, тому і роблю. Але з вільної волі у свободі, так? Бо мене ніхто не змушує. Верніться до його заповідей, щоб серцем міг сказати, нехай буде як на небі, так і на землі. Це є молитва Отче наш, так? Епізод з молитви Отче наш, де Марія каже, щоб ти міг серцем це сказати. Тобто серцем це означає своїм життям підтвердити це. Не просто промовив 40 Отче нашів, та, зранку, хоча це також сильна молитва дуже, якщо ти навіть промовиш 40 Отче нашів зранку, але Марія каже серцем, щоб ти міг це сказати. Серцем це означає підтвердити своїм життям. Підтвердити, що готов так жити, як на небі, так і на землі. Як на небі, по законам Божого царства, а не по законам земного царства. Ти, дитинко, свобідний, щоб у свободі вирішити бути за Бога або проти нього. <laughs> Тут бачимо такі категоричні слова. Марія не каже або за Бога, ну, або за сатану, так? Або за Бога, або проти Бога. Проти Бога. Нема посередині. Нема я там на паркані десь сяду і буду посередині. Типу і не з Богом, і не з сатаною, так? Десь, ну, нейтралітет буду тримати, як ця Швейцарія, так? Коли війна якась починається, навіть світова, то Швейцарія тримає такий нейтралітет. Ні вам, ні нам, нам все одно, так? То тут такого нема. Ти або з Богом, або проти Бога. Проти. Якщо ти з сатаною, то ти проти Бога. Це не так іде, що Богу все одно.
Каже Марія, у тебе є вибір, ти або з Богом, або проти Бога. Подивись, куди сатана хоче потягнути тебе. До гріха та рабства. Подивись, каже, подивись, бачиш очі. Подивись, куди тягне, хоче потягнути тебе сатана. Так? До гріха, до рабства, до згіршення якості твого життя, до того ж самого ожиріння, до якихось хвороб, до якихось незрозумілих страждань, депресій. Сатана хоче тебе туди потягнути. Тому, дитинко, вернись до мого серця, щоб я могла тебе повести до мого Сина Ісуса, який дорогою є дорогою, правдою, життям. Ось де наша дорога, правда і життя. Тому сьогодні повертаємось, готуємось до сповіді, так, перед пасхальною, доброю сповіддю, і аналізуємо, чи я сьогодні за Бога, чи все-таки ще десь проти Нього. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.